Крем Light – це базовий зволожуючий крем для жирної та комбінованої шкіри. Ефективний для зменшення жирного блиску, подразнень, чорних цяток та запальних процесів. Він безпечний для твоєї шкіри, тому що має біосумісну формулу. Завдяки своєму складу та дрібномолекулярній структурі відновлює захисний шар та надає комфортні відчуття впродовж дня. Завдяки матуючим компонентам та абсорбентам забирає надлишок жиру та не забиває пори. Його ефективність досягається завдяки поєднанню природних рослинних емолентів, які є альтернативою силіконів, цинку, пребіотиків, натурального зволожуючого фактора та екстракту солодки та чорної верби, яка є природньою пе ха кислотою. Якщо твоя шкіра надмірно жирна, додай до свого крему сироватку Moonlight або сироватку Glacier і матуючу пудру. Щоб твоя шкіра могла отримати максимум ресурсу від крему, пам'ятай про дбайливе очищення та обирай один із наших засобів до комплексу. Замовляй лінійку на сайті або звертайся за порадою до нашого консультанта.